Дійсно, мене прям сильно тригерить спекуляція і шароварщина. Я, для мене прям, мене прям підклинює.
Ну, вона вже майже зійшла на нівець, можна так сказати.
Мені точно зараз дуже боляче спостерігати за тим, що е, алгоритми соціальних мереж, стрімінгів е, підсовують нам е, російськомовний контент і російський контент.
Угу.
Я не прихильник того, щоб радикально стріляти в людей, які говорять російською. Ну ні, ну це не моя історія. Але чомусь часом щодня в Києві я чую все більше і більше російської мови. Я просто не розумію, чому вона розповсюджується. І третє, що мене... Е, під час військового стану військові завжди праві. Чому? Тому що вони нас захищають. Ти можеш аргументовано донести якусь свою думку, але дуже обережно через те, що е, безліч людей, які повертаються з Сходу, з півночі, з півдня нашої країни, вони бачили жахливі речі, і ти не можеш їм пояснити. Просто мені інколи от люди кажуть, ми сидимо, вони забувають, от ми їдемо, і він мені каже, Т Ц К заїбали. Я вже в останній момент кажу, слухай, друже, давай згадаємо, що я офіцер Збройних сил України, і мені неприємно це чути.